Ну, у мене був один такий випадок, що я мушу вам сказати, що порівнявся з смертю. Нас завезли дві, дві бригади, завели в ліс. І було кожний, кожна бригаду мав, конвой мав свою бригаду. Але то було зимно, і сніг, і було такі, ми позакутувалися. Ну і нам ставали знову. А коли нас завезли і сказали, що він сказав, ми предупреждаємо, при, при, на першій нагоді, якщо шаг вперед, шаг взад, ми стріляємо. Ну і він так, ми там були в лісі і впуталися. Построїв він цей конвой, построїв бригаду. А я щось зашпорталася, я дивлюся, а я сама, бригади нема. Він, я все розуміла, я вийшла за бригадою і, і йду за бригадою. І він мене поставив і сказав до мене так. А вже був такий випадок, що він і застрілив. І він мене сказав десять кроків до мене відійти від бригади. І він мені предупреждає мене, що я зробила побіг, що я віддалилася бригади, він посчитав побігом, і він має право мене розстріляти. І я вийшла, а дівчата стали молитися і плакати. А я думаю, я, а я в той час, знаєте, застигла, вже не було, здається, в мене вже не було крові, нічого, застигла, думаю, все, зараз я впаду. В той момент прибігла собака. І він, як подивився, що собака, і він до мене сказав, до мене, становись у строй. А на другий день, то навіть другий конвой був і спитався, хто то був такий? Каже, маєте щастя, що вас спасла, спас той провіряє, що були би вас розстріляли.